В цьому відео ми розберемо можливість створення спеціальної сторінки, яка буде сегментувати вашу аудиторію на цільову аудиторію та нецільову аудиторію. Відповідно, якщо користувач, який проходить квіз, з якихось причин не відноситься до вашої цільової аудиторії, він не зможе залишити заявку, не зможе пройти квіз до кінця. Давайте розглянемо цей функціонал на реальному прикладі. Наприклад, у вас є квіз з лінійним проходженням. Тобто користувач відповідає на одне питання, бачить друге, відповідає на друге, бачить третє і так далі, поки не залишить свої контактні дані. Але, наприклад, ваша компанія займається деякими послугами. Наприклад, це установка сонячних панелей та вітряних турбін. Але з якихось причин більшість клієнтів, які залишають у вас заявки, питають якусь послугу, яку ви взагалі не надаєте. Відповідно, ваш відділ продажів витрачає час на нецільову аудиторію, ваш баланс в аккаунті витрачається на нерелевантні заявки, відповідно, ваш бізнес від цього страждає. Як це можна виправити? Для цього ви можете зробити певне розгалудження, причому не просто розгалудження, а тупікове розгалудження. Тобто, умовно, якщо у вас є якась послуга, яку ви не надаєте, але клієнти так чи інакше її питають і вам це не потрібно, ви можете додати їй варіант відповіді в одному з цих питань, і якщо користувач обере цю послугу, яку ви, якою ви просто не займаєтесь, ви можете на цьому закінчити проходження квіза для цього користувача. Якщо він обрав ті послуги, які ви надаєте, які вам цікаві, відповідно він зможе пройти далі і заповнити свої контактні дані, відправити вам заявку. Але якщо він не попадає під ті послуги, які ви надаєте, користувач далі не зможе пройти квіз і побачить певну сторінку, на якій, наприклад, ви можете подякувати за звернення в вашу компанію і пояснити, що там з тих чи інших причин ви не надаєте певні послуги. Відповідно, користувач не зможе продовжити, тобто тут не буде кнопки «Продовжити проходження квіза» і не буде кнопки «Повернутися назад». Тобто на цьому для цього користувача проходження квіза завершиться і він не зможе залишити заявку, яка є для вас нерелевантною. Тож, як реалізувати такий функціонал? Повертаємось на платформу, створюємо потрібний квіз. Ви це можете зробити, обираючи з шаблону, або знов-таки створити його з нуля. Я оберу готовий шаблон. Далі я тисну «Створити нову секцію», обираю текстову сторінку, обираю. Далі вказую необхідну інформацію, яку повинен побачити користувач, коли він перейде на цю сторінку. Готово. Далі ви можете додати відео або фото. Я завантажу ось таке фото. Відповідно, тепер мені треба зробити це питання тупіковим, щоб користувач не зміг далі проходити цей квіз. Для цього, по-перше, я вмикаю ось цю функцію «Зробити тупиковим кроком», активую. І далі мені треба налаштувати, в якому саме випадку він побачить це питання. Я переходжу в налаштування логіки питань, клікаємо. Далі я обираю, при якій умові він повинен побачити цю сторінку. Наприклад, якщо на питання, яке джерело енергії вас цікавить, користувач відповів непотрібний мені варіант, наприклад, біоенергетика, Тисну «Підтвердити». В такому випадку, якщо користувач саме на це питання відповість біоенергетика, в такому випадку він, він побачить цю сторінку. А якщо він побачить цю сторінку, він не зможе продовжити і переходити далі, тому що кнопки далі в нього просто немає. Але зверніть увагу, що за замовчуванням залишається кнопочка назад. Для того, щоб її прибрати, ми переходимо в налаштування і вимикаємо кнопку назад. Тобто таким чином в нас немає кнопки назад, і якщо він перейде на цей етап, він не зможе просто продовжити проходити цей квіз. А побачить він цю сторінку тільки в тому випадку, якщо на питання, яке джерело енергії вас цікавить, він відповість біоенергетика. Таким чином, ви можете оптимізувати витрати по часу для вашого відділу продажів, для того, щоб він не витрачав час на нерелевантні заявки. На цьому все. Маю надію, було корисно. Бажаю вам високих конверсій.